Було створити подвійний щоденник після читання тексту. Е, з лівого боку зошита, сторінки зошита, ви мали виписати цитати з тексту, а з правого боку сторінки зошита пояснити, чому ці цитати привернули вашу увагу. Отже, е, скажіть, будь ласка, які цитати найцікавіші були для вас, які цитати ви виписали? Піднімайте руку, хто що виписав. Ірина, будь ласка.
Дихання, кровообіг, обмін речовин у живих організмах, фотосинтез у рослин пов'язані з окисно-відновними реакціями.
Реакціями. Чому ця цитата виписана тобою?
Тому що ці процеси ми вивчали на уроках біології.
Біологія, і це тебе зацікавило. Добре, дякую. Ще які цитати ви виписали, Наталя?
Теплової енергії, яка виділяється внаслідок тертя головки сірника об стінку коробки, достатньо, аби в результаті сублімації червоного фосфору утворився білий фосфор.
Чому ця цитата привернула увагу?
Тому що я не знала, що червоний фосфор здатний до сублімації.
Добре, дякую. Ще, Олег.
А до складу феєрверка входять речовини окисники, горючі речовини відновники.
Пояснення.
Тому що усі ми бачили, як запускають феєрверки, і це дуже захоплююче враження.
Добре, дякую. Ще записи. Хто які ще записи зробив, Женя?
Окисно-відновні реакції відбуваються під час запалення сірника.
Чому ти це виписав?
Тому, тому що сірники сірниками користуються в побуті.
Добре. Ще хто що виписував із тексту прочитаного, Оксана?
Фарбування і хімічна добивка волосся є окисно-відновною реакцією.
Чому ця цитата привернула увагу?
Тому що бачила, як фарбують волосся.
Добре. Ще е, цікаві цитати ви виписали з цього е, тексту. Все?